Кашлюк – це заразне захворювання дихальних шляхів, викликане бактерією. Епідемічна ситуація з недугою погіршується як в Україні, так і на Хмельниччині. У першому кварталі цього року в області зафіксували понад двадцять випадків недуги, тоді як за цей період минулого року всього один.
Його основна небезпека – це є е, смертність, тобто досить висока смертність внаслідок постійного кашлю. О, внаслідок цього може бути зупинка дихання е, на висоті кашлю і плюс побічні наслідки, скажімо так, постійного надсадного сухого кашлю у вигляді крововиливів в слизові оболонки, в очі, в головний мозок.
Захворювання більш характерне для дітей та підлітків, але хворіти можуть і дорослі. Особливо велику небезпеку кашлюк несе для немовлят. Симптоми захворювання на початку важко відрізнити від звичайного ГРВІ. Пізніше воно проявляється більш різкими ознаками.
Коли у пацієнта вже кашель тривалий, більше двох тижнів, він постійно сухий і з'являється характерний кашель і характерний вигляд хворого. Тобто для кашлюку характерна така, такий симптом, як реприз. Тобто це є гучний тривалий вдих е, після серії кашлю. Тобто таке відчуття, наче зупиняється дихання, і пацієнт намагається захопити якомога більше повітря. Це характерно саме для от маленьких дітей.
Інфекція кашлюку в області почала розвиватися ще у грудні минулого року, тому не дивно, що нині хворих збільшилось, адже хвороба легко поширюється від людини до людини повітряно-капельним шляхом при кашлянні чи чханні.
Кашлюк, як і будь-яке вакцинкероване захворювання, має певну періодичність. Воно раз на кілька років може з'являтися. Це пояснюється в першу чергу низьким рівнем вакцинації, переселенням людей з окупованих територій внаслідок війни і тісними контактами там, одного хворого з іншими здоровими дітками і не тільки.
Захистити себе та свою дитину можна способом вакцинації. В Україні прививка від кашлюку є в переліку обов'язкових гарантованих державою щеплень. Їх можна зробити у сімейного лікаря або педіатра безкоштовно. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».